Ось така маскувальна рідина. Якщо ні, у вас їх немає, то на цьому тижні я під час малювальної руханки покажу, які є ще способи, як без малювальної рідини працювати. Я минулого року вже розповідала, але нам знадобиться ось така, вибачте за дикцію сьогодні, малювальна маскувальна рідина.
Була в мене
Польська, забула, як вона називається, десь є інформація.
Мене десь
Теж непогана, у мене вона протрималася десь півроку, вона просто має здатність просто засихати. Латекс під дією повітря, він просто засихає. Вона така вонюча, не знаю, яка ця, <laughs> я ще не відкривала, але будемо зараз дивитися. Так, добре, давайте повернемося до нашої роботи. Розкажу, ще раз нагадаю, як ми працюємо з маскувальною рідиною, бо це дуже, любі, це дуже-дуже-дуже важлива інформація, бо щоб ви не зіпсували, нам потрібна буде і пензлик.
Водичка свої пензлі.
Пензлик краще брати синтетичний. Синтетичний пензлик в мене це Роса, 4 номер. Беріть, у мене їх два, бачите, вони однакові. Але один вже такий, бачите, старенький, другий трошки кращий. Беру те, що постарше в мене. І що я буду робити, котики? Мені потрібно його змочити і нанести мильний розчин. Я додам трошки мила на сам пензлик, тоді в нас цей латекс, він краще змиється з пензля, і ви просто не зіпсуєте. Якщо просто ви будете це робити так, чистеньким, то просто зіпсуєте пензель, він стане твердим і все, ви його просто не зможете користуватися. Я ось цим пензлем стільки вже маскувальної рідини нанесла, бачите, він м'якенький, все ж таки і працює так, як мені потрібно. Добре, наношу, приходжу, продовжуємо. Так, нанесла я на пензлик. Ой, фу, вонь, який вонь. О, беру собі отут. <coughs> Ох, аміак з латексом. Ух, нюхнула я. Залишилось рідини. Так. І швиденько мити все. Пензля мити. Ось хочу вам показати, що завдяки тому, що ми з вами швиденько помили, наносили з вами мильний розчин, у нас пензлик залишився ціленьким.